Говорил Путину: береги Россию. Вот сберег Путин ее или не сберег? Это очень интересно тоже, потому что здесь в этом вопросе, в ответе на этом вопросе содержалась очень важная вещь. Это оценка президентом своей деятельности в течение почти четверти века. Это очень важно. Ну, да, он там был премьер-министром, но все равно оставался на руководящих постах. И если мы вспомним, действительно, это очень многое. Вот он отвел Россию от края пропасти. И если мы вспомним, вот 90-е, мы все переживали здесь 90-е, многие наши зрители переживали 90-е, это действительно там вот пропасть была реальная. Более того, за это время, за эти четверть века, ну, при Путине это его заслуга. По большому счету, то, что сейчас мы можем говорить, отстаивать вот тот самый суверенитет. Потому что оценка государственного лидера, наверное, она прежде всего базируется на том, как он оценивал перспективы своей страны. Вот как пропасть с одной стороны, а с другой надо укрепить. Что надо укрепить? Вот не вписаться там в экономику прежде всего, а укрепить военный потенциал. Вот сейчас Россия является первой ядерной страной мира. Не какой-то там, не второй, как это говорили несколько лет назад. По ядерной триаде мы обошли Соединенные Штаты. Они только начинают разработку там своей ударной новой лодки, с бомбардировщиком проблемы. У нас уже есть на дежурство встали и новые ракеты, и новые подводные лодки. И именно поэтому, собственно, мы можем говорить, у нас масса может быть других недостатков, но благодаря тому, что, а это большая заслуга, наверное, именно Путина в этом, то, что мы вот в самом ключевом моменте отстаивания своего суверенитета и нахождении средств для того, чтобы отстаивать этот суверенитет, мы обошли Соединенные Штаты, обошли многих других. Именно поэтому мы сейчас считаемся как бы ведущие, вот три державы, три крупные державы современного мира. Россия, ну, не самая населенная страна, да, самая большая по территории, не самая населенная, она не первая экономика, первые две экономики, но Россия самая мощная в военном отношении страна мира. И то, что Путин вот сделал, очень много говорилось о демографии. И это правильно, вот это самая ключевая проблема, которую нам в перспективе вот до середины этого века надо решать.
Ну і в той же час рашисти підступно опублікували кадри двох ударів по будівлі онкологічної лікарні у Херсоні. Рашисти прицільно били, застосовуючи авіацію декілька годин. Рашисти продовжують воювати із цивільними. Про це дописував і Петро Андрющенко, і різні загалом телеграм-канали, які ведуть і наші захисники. Тож ми прекрасно розуміємо, що дійсно вкотре цинічний удар по території нашої держави, по цивільному об'єкту, по тому об'єкту, який у складних умовах продовжує працювати, бо ми знаємо, що в Херсоні дійсно важко жити. І що там дійсно 24/7, але бодай щось та прилітає. І вкотре рашисти прицільним вогнем завдали удару саме по лікарні. Чи знали вони, що там лікарня? Звісно, так. Чи спеціально вони туди били? Звісно, так. Але, на щастя, як ми з вами вже чули, постраждалих, точніше загиблих, на щастя, немає. Постраждалі, звісно, розуміємо, що обійшлося без них також, і це дуже-дуже добре, те, що встигла зреагувати. І місцеві люди, херсонці, казали, що дійсно одна із найважчих таких годинних днів була, коли рашисти били досить і досить прицільно, і причому застосовуючи велику кількість свого озброєння. З приводу того, що ворожі ДРГ намагалися висадитися на правобережжі Херсонщини, про це ми вчора вам звітували. Таким чином, окупанти розпочали новий штурм на саме міста Херсон, правобережжя Херсонщини. І от, зокрема, ми з вами прекрасно розуміємо, що вони намагалися на човнах спробувати висадитися на правобережжі. Це вже не перший був такий у них, скажімо так, випадок, що вони пробували, промацували, але, на щастя, не вийшло завдяки нашим захисникам. Місто перебуває під потужним вогнем ворожої артилерії, є загиблі та поранені. Детальніше про наслідки обстрілу і про ось цю, скажімо так, висадку, яку хотіли зробити рашисти на правобережжі Херсонщини. Далі ми з вами переглянемо матеріал від нашого колеги ворожої артилерії. Ворожі телеграм-канали вже почали плюватися на командувача групи військ Дніпро Теплинського за те, що він, мовляв, м'ясник і послав штурмовиків на правий берег на забій, що в принципі є очікуваною правдою. Ще декілька важливих моментів про цю, скажімо так, невдалу операцію для рашистів обговоримо далі.
Адже він заакцентував увагу також і на питання активізації на Херсонському напрямку, яке висіло в повітрі і було актуальним як для Збройних сил України, так і для рашистів. Причина єдина – відволікання резервів противника, котрі необхідні на інших основних напрямках, якось Покровський, Курахівський чи Курський. Тобто йдеться про те, що події на Херсонщині є більш ніж очікуваними і не є сюрпризом. Це вже не другий штурм через Дніпро за останній час. 4 грудня речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин вже заявляв про спробу росіян закріпитися на островах Козацький та Круглик в дельті Дніпра. Проте як ці, так і сьогоднішні штурмові операції не мали успіху, тому швидше за все, окрім задачі висмикування наших резервів, максимум на що будуть орієнтуватися росіяни, це створення своєї присутності на правому березі задля кращого артилерійського ураження Херсону та околиці, коригування цих ударів, того, що ні про яку окупацію та інтенсивні дії в Херсоні нині навіть не може йтися. Ну і основним засобом ураження розвідки залишаються дрони, які майже щодня залітають в районі Антонівському мосту і далі дрони для самого міста Херсон найбільша загроза, і таким чином Росія тренує свої десантно-штурмові групи та операторів БПЛА. Росіяни намагаються на авось витягнути на Херсонщині наші ресурси і паралельно повпливати на українців і західну аудиторію, які мають повірити в спроможність росіян штурмувати правий берег, спроможність якої не існує, проте геть зовсім недооцінювати намагання противника не варто. І наші сили оборони на правобережжі це прекрасно усвідомлюють. Ну і стежать за просуванням росіян. Врешті-решт, небезпека більшої інтенсивності та кращого керування артударів і дробових обстрілів Херсона, і околиць — це довкола доволі таки небезпечна перспектива.